Вітаю! У цьому відео я розкажу вам, як використовувати набір Мобідерму, якщо ви маєте лімфедему, а у вас немає допомоги і немає того, хто буде вас бандажувати. Тобто про самостійне бандажування набором Мобідерм. Спочатку перед процедурою вам важливо провести особисту гігієну. Вам необхідно промити гарно мильним розчином та водою кінцівку, яку ви будете собі бандажувати, просушити її, змастити зволожуючим кремом, аби захистити вашу шкіру, дочекати, поки крем вбереться. Якщо залишаються залишки на шкірі, промокнути їх паперовим рушничком. І вже після приступати до процедури. Тож, відкриваємо наш набір. І першим етапом у нас іде котоновий бинт для захисту шкіри. Бинт у нас має ось таку тунельну форму і, відповідно, можна його використовувати двома способами. Якщо ваша кінцівка не надто об'ємна і ви можете спокійно просунути ручку в тунель, ви можете використовувати її таким чином, це більш економічно для використання. Якщо ваша кінцівка вже досягла достатньо великого об'єму і ви не можете зробити це таким чином, ви робите це другим варіантом використання. Намотуєте цей бинт. Для того, щоб його зафіксувати на собі, вам знадобиться із набору пластир Біпласт. Спочатку ви відрізаєте невеличкий шматочок. Пластир розкривається легко, ви трішечки надриваєте, він у вас рветься посередині. Ви берете початок вашого бинта і фіксуєте пластир на ньому. Далі ви прикладаєте бинт до своєї кінцівки і невеличким шматочком фіксуєте до шкіри. І починаєте намотку. У цьому бинті важливо намотувати максимально легко, тому що його функція просто захист вашої шкіри. І ви робите легенькі тури навколо кінцівки. Головне, щоб ваш лікоть був посередині бинта і він потім не вилізав. Намотуєте, коли у вас залишається вільний край, ви так само берете другий шматочок, розриваєте, фіксуєте, перевіряєте і остаточно прикріплюєте його зверху бинта. Все, ми з вами впоралися, ми вже маємо перший шар. Другим шаром у нас іде саме дренаж бинтом Мобідерм. Робимо те саме. Нам необхідно два відрізки, якими ми будемо фіксувати Мобідерм на попередньому бинті. Відриваємо краєчок Фіксуємо на початку та фіксуємо на кінцівці. Намотувати шари мобідерму потрібно відстанню 1 кубик. Тобто ми заходимо і перевіряємо, кубик верхнього шару заходив на 1 кубик нижнього шару. І починаємо намотувати. Так само ми намотуємо не туго, достатньо легенькі тури навколо руки або ноги. Перевіряємо знову ж таки лікоть, щоб ви могли свою кінцівку згинати і у вас бинти не злізали. Коли вже маємо вільний край, ми можемо заміряти, скільки нам потрібно, аби відрізати зайвого. Фіксуємо наш другий шматочок і прикріплюємо. Все, ми маємо два шари такого бандажування. Головне перевіряти в процесі намотування кожного шару, щоб вам було комфортно і ваша кінцівка не втрачала мобільність. Не дивлячись на те, що, здається, бандажування достатньо об'ємним, але відчуття на тілі досить комфортні і вам це не заважає у повсякденному житті. Третім етапом ми використовуємо бинт Biflex Ideal. Це бинт малої розтяжності, який допомагає нам зафіксувати мобідерм на тілі. Головне пам'ятати, що протокол лікування вам підтверджує саме ваш лікар. Якщо ви маєте на тілі виразки або відкриті рани, то, можливо, після етапу біфлексу ідеалу короткої розтяжності наступного етапу не буде. Процедура та сама. Робимо собі два відрізки і починаємо фіксацію. Починаємо спочатку, фіксуємо і досить легко намотуємо малорозтяжний бинт навколо мобідерму. Вільний край фіксуємо другим відрізком.
І фіксуємо на руці. Наш бинт повністю зафіксований. І останній етап у цій процедурі – це бинт компресійний біфлекс. Головна фішка цього бинту – це його індикація, яка вам для самостійного використання допоможе зрозуміти, чи правильно ви все зробили. Перевірили власну мобільність, відрізали два шматочки, підготувалися, зафіксували перший і починаємо намотування. Фіксуємо і дивимося. Краще вільний кінець не розтягувати сильно, а так, аби вам було зручно тримати його в руці. Розтягуємо до стану квадратику і робимо перший оберт. Перевіряємо, чи квадратики лишаються тут. Ступінь компресії. Обираємо її не ми, а наш лікар. Можемо бинтувати у половину кубика. У нас тут кубики мають так само індикацію, невеличкий розрив посередині. Якщо нам потрібна більш легка фіксація, ми кожен наступний шар намотуємо по цій індикації до серединки. Якщо нам необхідно зробити більш сильну компресію, ми накладаємо кожен наступний шар у наступний квадрат. Розтягуємо, перевіряємо на півквадрату. Знову розтягуємо, перевіряємо і на півквадрату, і так далі. Все, коли ми дійшли до кінця, можна трішечки відмотати бинт і взяти в ту руку, яку ми бинтуємо. Підготувати наш пластир та зафіксувати його поки у верхньому положенні. Потім знову таки змотати, прикласти до квадратику, прижати рукою і перший шар зафіксувати зверху. Потім, коли у нас бинт вже зафіксований, ми можемо відрізати зайве і зафіксувати його остаточно. Ось, в принципі, і все. Це було достатньо легко та зручно. Знову ж таки, коли ви це робите в перший раз, вам буде більш складно. Кожен наступний раз ви вже будете звикати і до власних відчуттів, і до того, як вам зробити це максимально зручно. Головне постійно перевіряти власні відчуття. Чи не темніють у вас пальці, чи не німіє у вас кінцівка. Власні відчуття – це найголовніше. Якщо ви Зрозуміли, що десь вам перетискає, вам незручно, некомфортно, потрібно бандажування зняти та проконсультуватися із вашим лікарем. При першому намотуванні радимо вам починати його вранці. Ніколи не робіть перше намотування з вечора, аби ви могли відчути динаміку впродовж дня, наскільки вам зручно, наскільки ви відчуваєте комфорт. Тож, якщо ви стикнулися з такою проблемою, як лімфедема, не варто зневірюватися. Ви можете використовувати Мобідерм навіть на самостійній основі. Якщо ви вперше боїтеся або вам незручно і некомфортно, і ви хочете довірити цю процедуру більш кваліфікованій людині, ви перше намотування, звісно ж, зможете зробити у медичній установі. Але надалі це достатньо просто і достатньо зручно. Знову ж таки, безпечно. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, ви знімаєте. Але Мобідерм – це саме той унікальний продукт, який допомагає впоратися із проблемою і зробити вашу кінцівку більш природньої форми та позбавити вас повсякденного дискомфорту. Мобідерм – система, що рятує комфорт вашого життя.